Доброго дня! Мене звати Юрій, я представник компанії «Sto Україна». На сьогоднішній день одним з популярних рішень фінішного оздоблення фасаду є клінкер. Але сьогодні ми хочемо вам показати, як за допомогою готової акрилової маси Sto Armierungzputz можемо зробити імітацію клінкеру. Ну що ж, розпочнемо. На підготовлену основу ми наносимо кварцеву ґрунтівку STO-Putzgrund для зміцнення основи і кращої адгезії. Після висихання кварцевої ґрунтівки, орієнтовно через дванадцять годин, ми наносимо перший слой армуючої маси, закольорований в тон. Це буде слугувати нам кольором шва. В нашому випадку ми вибрали натуральний тон. Після висихання першого шару можемо приклеювати шаблон і розпочинати нанесення основного шару. Варто відмітити, що акрилова маса Sto Armierungzputz армована мікроволокнами, що забезпечує стійкість до утворення тріщин. Зручне нанесення акрилової маси досягається за рахунок її еластичності. Матеріал має високу адгезію і міцно тримається на поверхні. За допомогою плоского шпателя легкими плавними рухами надаємо фактуру клінкерній цеглі. На цьому відео ми показали одне із небагатьох застосувань готової акрилової маси Sto Armierungzputz. Детальніше про матеріали та технології за цим посиланням.